Всім доброго дня, друзі. Е, спостерігаємо таку картину. Виїхав на поле. Оре трактор стерню соняшника. Тут був у нас соняшник цього року. Е, змолочений був е, комбайном клас Lexion п'ятсот шістдесят. Е, десь в середньому урожайність соняшника дві тонни з гектара була. Е, ореться, ну, оре трактор десять двадцять п'ять, плуг Lemken три плюс один, вже доорує площу. І що <laughs> дуже цікаво, плануємо ще сіяти цього року пшеницю тут. На даний момент сьогодні друге листопада і в планах сіяти пшеницю. Зараз покажу вам, як приорується, чи взагалі приорується, ну і так далі. От такий от фон досить гарно приорюється. Не буду виходити, бо спішу. Е, ну, маю роботу ще. Е, так, досить гарно приорується. Палки по мінімуму зверху, без ніяких дисковок. Ну, взагалі нічого не робилося, просто після комбайну зразу ореться. Але є місцями дуже багато нагортання. Ось такий фон от. Є місцями от така от картина. Нагортає так, що й дебело нагортає. Але це, ну, там не завжди, в деяких випадках нормально. Друзі, всім привіт! Приїхав на ділянку глянути на посіви озимої пшениці на сьогоднішній день. Сьогодні в нас друге листопада. Ось такий фон пшениці ззаду мене. Одна ділянка, інші ділянки я зараз пізніше покажу вам. Отже, що хочеться сказати, що чим ближче до осені, точніше до зими, бо осінь у нас зараз, тим гірше сходи пшениці. Ну, це факт, бо температури опускаються нижче і вона вже погано проростає. Одну ділянку ми сіяли дванадцятого жовтня, іншу двадцятого. Ну, тиждень різниці. Здається, що там тиждень, але дуже суттєво видно різницю між посівом пшениці. Зараз я вам детально покажу, розкажу, що і як, все детально покажу. Ось такий от фон. Ця пшениця була посіяна двадцятого жовтня. Ось бачите, є вже сходи, видніються рядочки, якщо добре придивитися. Ну, тобто ще у нас сходи, ну, пшеничка пробивається крізь землю. Це в нас двадцятого числа. На даний момент маємо друге, тобто дванадцять днів, майже два тижні. Через два тижні ось такий от результат. Рахую досить нормально.
Е, і щось та й отримаємо. Осіннього кущення тут не буде, гарантію даю, е, бо вже немає коли. А от е, весняного кущення, з весни дамо якусь підживу, мінеральне добриво, азоту, та й е, якось воно буде. А друга ділянка, от до якої ми підходимо, ця ділянка сіялася дванадцятого жовтня, тобто двадцять днів, три тижні. Тиждень різниці, здається, що там тиждень, але дивіться, це дванадцятого жовтня, а це двадцятого. Різниця суттєва, так? Поки тут видніються рядочки шену, шену, то в свою чергу тут вже проростає там досить гарно. І ось така от картина, вже є там по сантиметрів п'ять над землею. Тут, мабуть, також осіннього кущення не буде, бо це вже рахується пізній посів. Тут спостерігається тільки ось другий листок, де-не-де вибиває. Ну, я ж кажу, що ми не надіємося на кущення, але все ж таки, все можливо. Е, так, що по цій ділянці і що по цій. Е, тут попередник озимий ріпак був. Е, була просто оранка, підготовили площу е, і посіяли. Посіяли з мінеральним добривом е, нітроамофоска. Е, нітроамофоскою сіяли так само і на тій ділянці. Тобто по сто кілограм при посіві на гектар давали в сівалку. Ось така от картина. Бачите, ну, добре видно ділянку, різницю між площами. Е, що буде далі, буду вам показувати. Ну, зараз на даний час маємо ось так. Початок другого листка вибивання. І все. Ось видно. А там тільки бачимо всходи. Там попередник був соняшник, тому і пізній посів. Соняшник зібрали і зразу після соняшника посіяли. Е, отже, в свою чергу, там ще наша ділянка, ще одна. Але там зараз проводиться оранка. Проводиться оранка і також будемо сіяти е, пшеницю. Якщо нічого не поміняється, я надіюсь, що будемо сіяти. Через те, що хочемо засіяти всю площу, яка тут є на даний момент, щоб не кататися, ну, зайвий раз там різні культури. Приїхав одна культура, обробив, наприклад, оприскування і все. Е, так, там проводиться оранка, сьогодні друге листопада. Що з того вийде, яка там пшениця виросте, але ми спираємося на те, що агрохолдинги сіють, е, зараз копають ріпак, так само сіють. Ну і ми також попробуємо. Ну а який вихід з цієї ситуації? Цього року осінь була затяжна, дощлива.
І через такі обставини соняшник стояв довго і вимушені були чекати, поки він хоч трішки підсохне. А як підсох, ну, получилося вже пізні посіви. Ну нічого, все детально буду вам показувати і розказувати. Підписуйтесь на канал обов'язково. Зараз ставлю відео ще там, як трактор робить обробіток ґрунту на тій ділянці. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайтеся з каналом. Буде надалі багато цікавих відео. Все детально по землеробству, сільському господарству буду розказувати, показувати, що в нас вийде з цієї пшениці, які врожаї, експерименти якісь будемо проводити з вами. Чому? Бо в нас є ділянка ще без добрив взагалі посіяна після сої. Тільки тут попередник ріпак і соняшник, а там після сої. Будемо спостерігати, який попередник кращий, який вихід буде з цієї пшениці, що вона нам дасть, з міндобривом, без міндобрива, підживи, підживи по листу. Все детально вам розкажу. Отже, всім добра, все буде Україна, залишайтесь на каналі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Всім до побачення.